Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру Ultimate Team FIFA 16 на ПК. Перший дивізіон. Українці вже готові в ньому брати участь. Традиційного пак-опенінга не буде перед сезоном, у нас всього-навсього 4 паки, тому ми відкриємо їх сьогодні. Прямо зараз, після того, як подивимось статистику, ознайомимось ще раз зі складом і поговоримо на такі організаційні теми. Одразу скажу, що в першому дивізіоні, принаймні в перший сезон, буде один матч в серії. Там далі побачимо. Тут немає кількості очок, щоб вийти далі, бо перший дивізіон – це максимальний, це останній рівень. Ну і нам головне, звичайно, набирати як мінімум 14 очок, щоб не вилітати з елітного дивізіону. Ну і по можливості, звичайно, набрати 23, щоб виграти титул. Звичайно, 4 будуть обов'язково, які будуть спалювати наші тренувальні картки. Але більше я боюсь навіть не читерів або остерігаюсь, а більше я остерігаюсь тих, хто буде лагати матчі. А це, я думаю, буде в 90% випадках. Тобто 9 з 10, я думаю, буде лагових матчів, і тут треба якось буде з цим впоратись. Нагадаю, що в попередніх дивізіонах ті матчі, які ми програвали, то якраз вони були лагові. Коли не лагає, якось ми нормально граємо. Ну, це нормально, це природньо. І так, за виліт нам дадуть 3250, але не хочеться ці 3250. Якщо втримаємо 7500, якщо виграємо 15 тисяч монет і форму Ultimate Team. Ось так. Ну, подивимось. Ми можемо втратити 7 очок. Це означає, що 3 нічиї. 3 нічиї або 2 поразки. Всього-навсього. Ну, звичайно, там іще варіації є, але ми вже їх розглядати не будемо. Ну і якщо вже втратимо 7 очок, то у нас є запас 14 балів, все-таки набирати потрібно. Давайте подивимось на статистику. У нас 47 перемог, 9 нічиїх, 26 поразок за 9 сезонів, 5 титулів. Ну і 9 сезонів це означає, що ми не затримувались в будь-якому дивізіоні. Тобто ми пройшли весь цей шлях з першого разу.
Не завжди вигравали титули, але це, звичайно, пов'язано з тим, що ми й не прагнули титулів, і у нас другий склад долучався до титульних матчів. Але нічого страшного. Всі інші титули, крім першого дивізіону, ми виграли FIFA 15, тому мені досить. Тут головне перший дивізіон. Точність пасів у нас 83%, володіння м'ячем, як і протягом всієї нашої кар'єри Ultimate Team FIFA 16 більше, ніж у суперників, 57%. 157 голів забили, 104 пропустили. Це означає, що 1,91 в середньому ми забиваємо і 1,27 в середньому пропускаємо. Різниця голів плюс 53. Одразу перед міні, дуже міні пакоупенінгом в 4 паки. Це так, щоб, може, фізформа якась випаде. Давайте подивимось на Віктора Kovalenko, якого, ну, як завжди, немає мотма на ПК. Та і у нас немає монет, щоб його купити, навіть якби він був. Тому що я підрахував, і якщо оці всі картки наші тренувальні, а це фізформа команди, це удар для devic, фізформа для konoplyanka, Kovalenko oliynyk, дриблінг для stepanenko, mykhalyk, захист для Rakitskyi та kucher і всі характеристики для kanibolotskyi. Все це в сумі за мінімальною ціною, наголошую, виходить в 4250 монет. Тобто один матч як мінімум буде коштувати 4250 монет, а як ви знаєте, за матч дають, ну, 500-600 монет. Тобто ми його не окупаємо, ну, ніяк. У мене перед дивізіоном було 43 тисячі монет, тобто, ну, просто на 10 матчів в акурат. Ну, подивимось. Головне, щоб читери нам не псували і не спалювали ці картки. Зараз доступна TOTS БПЛ, я її виграв з першого разу нашим основним складом на найвищому рівні складності. Нагадаю, що в матчах з командою тижня і командою місяця, або тобто командою сезону, як зараз, там є, крім легендарного рівня складності, за перемогу, з яким вам дають 750 монет, є ще і вищий, от так званий вищий. Я думаю, що зараз він повинен бути видний, хоч я і їх виграв. Так, ось. Бачите, легендарний рівень складності і 1000 монет дають за найвищий. TOTS БПЛ я виграв на цьому рівні складності, як і всі інші, і тепер мені доступна, до речі, гра з командою тижня, бо раніше не була доступна, одразу сували нам тоців. Добре, якось, може, з часом їх виграємо, але не зараз. Зараз у нас інші завдання. Ну і давайте, може, якогось тоца витягнемо, хоча хто його знає. Так, що це за Набір фішок драфту. Ого, якийсь вперше я такий пак бачу. Спеціальний набір з 5 предметів, і він включає одну фішку драфту. Так, що тут? 12. Ну і тут однакові. Добре. Ну давайте Агуеро, нехай фішки драфту. Давайте хоч подивимося, як вона виглядає, ця фішка. І це Хьогер. Так, а фішка хоч буде? Так, є фішка драфту, дивіться. Купа форм, яких треба. Їх хоч можна продати. Ага, їх і продати не можна. Добре, тоді все в клуб. Все в клуб. Жетон драфту. Оце так так. Вперше випадає нам. Так, а що відкрити? А я що? Чому погасити? Ну, давайте погасимо інший. Швидкий продаж точно не буде. Давайте погасимо. Що це було? Ну і тут просто. Та, Монтерей, скільки вона там коштує, навіть якщо у нас дублікат не продавався б. Так, ну що, давайте з Тоца почнемо. Кейн. І що він нам витягне? Флоренці. Рарна картка. Лопес, Лора, Форлін, який був в початковій команді нашій в Ultimate Team FIFA 15. Так, а продавати можна? Та ну, продавати не можна. Всі предмети в ваш клуб. Тоді без варіантів. Ну, давайте Алаба. Алаба. Що нам відкриє? Давайте Тоца. Хоч ми його продати не зможемо, це Дієго Лопес. Це Дієго Лопес. Так, все правильно. Дієго Лопес. І ще один голкіпер. Гордон. О, ну хоч є плюс 3% форми. І плюс 10% рефлексів. Для голкіпера нормально. Піде. Так, ну і Алаба, ну давайте вже хтось інший. Грізман, давайте Грізман. Фіналіст Ліги Чемпіонів. І відкриває нам Грізмана. Ні. Ереру. Непогано, якби я збирав Манчестер Юнайтед або хоча б АПЛ. Дивіться, 3 АПЛ-ки. Один з них колишній динамівець. Так, ну контракти, це непогано. Удар. О, удар. Не треба буде витрачати 450 монет як мінімум. Так, а продати тут щось можна? Не можна. Все ясно. Все, pack opening з ним закінчили. Давайте розпочнемо матчі. І дивіться, які паки доступні, але нам вони не дуже цікаві.
Знайдений гравець з улюбленою командою. Нам 10, 35 досвіду і 10 якихось FIFA монет, які тут не впливають на Ultimate Team. Все, давайте шукати суперника, подивимось, що це буде. Наскільки довго, наскільки важко. Будемо притримуватись тактики FIFA 15. Ми чекали до останніх секунд. Читери, ймовірніше, виходять до останніх секунд, тому спробуємо так їх провокувати. Так, подивимось, 99 у всіх. Я понадавав контракти, щоб люди розуміли, що я на них розраховую на весь сезон, тобто більше 10 матчів, щоб було. Ну і все. Давайте, поїхали. Пошук суперника. Перший дивізіон стартує. Ну, побачимо, як ми розпочнемо, як все це буде, як ми будемо боротися з перешкодами. Головне грати в свою гру, а там побачимо. Знайшовся досить швидко суперник. Ну, давайте в синій формі зіграємо. Ну і тепер будемо тягнути. Якщо таких буде людей, які виходитимуть багато, звичайно, ми будемо включатись вже в матчі, щоб не показувати кожного читера, кожного розірваного, ви знаєте чого. Так, тактику я налаштовую собі спокійно, тому що в мене часу вистачає. Так, ну і дивимось, що там. 10 секунд, ну поки що він не виходить. Може, якийсь досвідчений. Ну, 2 секунди, давайте. Виходите. Виходить на поле. Натиснули і... Ну, команда, звичайно, буде покраще. 84 рейтинг, 100 зіграність, у нас 75. Ну і давайте подивимось. Хоч би не спалив картки, бо це буде дуже витратно. Стадіон Олімпік. Ну і що? Я думаю, всі готові. 200 матчів. Так створювалась легенда про Віктора Kovalenko. 200 матчів. 200-й матч. Ну і маємо надію, що він заб'є сьогодні або хоча б віддасть гольову передачу. Не знаю, чи перти вперед зараз на розрахунок, що це читери, ми заб'ємо з першої атаки. Ну, побачимо. Давайте спробуємо. Ну, поки що він сильно не нападає, але все може бути. Орія. Виходить. Буде виходити чи що? Треба якнайшвидше забити.
Oliynyk. Devic! 1-0. 1-0. Він виходить. Три очки буде? Три очки буде? Три очки буде. Так, непогано. Непоганий старт. Благородний читер. І 1-0 ми виграємо. Ну, було видно, він не грав. Він стояв, і добре, що ми забили. Оце от єдиний момент у нас був. І хто? Kovalenko? Так? Ні, devic забив. Ну, давайте тоді другий матч. Другий матч прийдеться грати. Так, ну... Картки спрацювали, можна сказати. Зараз я наставлю знову все. Фізформу не треба буде використовувати. Ну і далі включаємось вже, мабуть, в матч, а там побачимо, що буде далі. Ну, старт гарний, але пам'ятаєте, після суперових легких стартів у нас потім починаються важкі матчі. Знайшовся суперник, чекав до останнього. Ну, той суперник також чекав до останнього. У нього крута команда. 82 рейтинг. Беларабі, Коман, Мюллер в нападі. Вемблі Стадіум, All Stars називається його клуб, наш називається Deni3D. Якось логічно. Ну і давайте спробуємо зіграти. У нього форма Ман-Сіті, салатова у нас синя, знову в синій формі. Розігруватиме, по-моєму, він. І це не дуже добре, якщо це черговий читер. Так, він розігрує. Він іде вперед. І ми порушимо одразу правила. Так, все, мабуть, матч відбудеться. Тому, ні, матч не відбудеться, і це означає, що він мені рубає картки. І це він мені просто 4250 монет. От просто в смітник. Не знаю, у мене таке враження, що з нашим щастям FIFA, як тільки я вийду без карток, то матч відбудеться. І тоді нам не вистачить фізухи, konoplyanka. Ну, отак от. Я не знаю, що робити в цій ситуації. Не знаю, може буду включатись в матчі, коли вже пройде якихось 10 хвилин. Я не знаю, зараз буду вирішувати. Мабуть, буду шукати, от зараз буду шукати суперника без карток, а там побачимо. Ну, це просто вся ідея Ultimate Team і взагалі вся цікавість цього режима просто зводиться на нівець через таких людей. Ну, будемо щось намагатись робити. Звичайно, настрій починає знижуватись, погіршуватись, і коли треба буде грати саме матч, в якій формі, в якому настрої ми вийдемо, я вже не знаю. Ну, у нас є мета, і ми спробуємо все одно її До неї дійти. Долізти. О, так, хтось навіть... Ну давайте, навіть не прийшлось мені паузу робити. Давай, включай там, що ти. До речі, прикольне у нього... Бачили? Прикольна емблема. Так, якщо зараз цей матч не відбувається, мабуть, будемо закінчувати серію. Ну, мені важко щось коментувати. Були читери в FIFA 15, але я так розумію, що FIFA 16 їх додалось і все гірше і гірше. І вони ще й чекають до останнього. FIFA 15 вони виходили. Вони виходили і можна було якісь 20% читерів можна було зловити. Зараз, як бачите, вони чекають, мабуть, через те, що гірше знаходиться суперник. Ну, давайте. Давайте подивимося, що тут. Ой-ой-ой-ой-ой. А я без карток. 68 зіграність, немає тренера. Він, мабуть, вийде... Ну, якщо він буде грати, я без карток. Я не знаю, як проти такої команди зіграти без якихось додаткових тренувань. У нього прикольна емблема. Це якась китайська чи що? Не знаю. Так, ну, давайте. Месталія. Якщо ми будемо розігрувати, ми будемо розігрувати, ми спробуємо зараз понестись вперед. Але, ну, все ясно, все ясно. Це буде весь такий дивізіон, я буду вирішувати, що з цим робити. На цьому будемо серію закінчувати. Ну, ми набрали 3 очки. Вдала серія все-таки. Один матч, 3 очки. На жаль, таке буває, я показую все, щоб ви бачили всю ситуацію, що відбувається в першому дивізіоні. Звичайно, багато хто чув цю ситуацію, що читерів багато. Так, почути це одне, а ось вам, ось як це відбувається. Ви це бачите. <laughs> Звичайно, таким чином я собі заробляю потрошку монет, але це така утіха, знаєте, дуже маленька. Добре, давайте закінчимо на нашому складі. Давайте ще раз глянемо Мотма Kovalenko. Може, читери нам зароблять на Мотма Kovalenko, але його не було ще ні разу на ПК. Нагадаю, що я писав навіть в EA. Вони сказали, що видача мені, моєму аккаунту Мотма Kovalenko, це буде суперечити їхній політиці. Ось так. Добре. Зате читери, які виходять з матчу, не суперечать політиці EA. Дуже добре, дуже логічно. Дякую вам за те, що подивились нашу феєричну перемогу. У нас 3 очки, ми не втратили жодного ще балу в першому дивізіоні, і це нас надихає. Тому побачимо, може будемо включатися посеред матчу або ще якось. Будемо дивитись. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте великі пальці вгору, коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту УВК. З вами був Deni3D. На все добре.